Що потрібно зробити зараз з персиком, з нектаріном, може ще якісь є плодові, які мають приблизно плюс-мінус десь через 2 неділі достигати. Ось вони мають знаходитись приблизно в такому стані, от персик, наприклад. Ну, все ж залежить, звичайно, від сорту, ви розумієте. Тобто десь такий, як шарик, тенісний шарик. Ну, тобто, самі маєте розуміти, це має бути приблизно початок червня. Ось бачите, отакий має бути вже об'єм персика. Ну, нектарина чуть-чуть менший, звичайно, бо ж нектарин, ви самі ж розумієте, він розвивається по-іншому. Обов'язково ви маєте зробити зараз те, що я скажу, для того, щоб ваші абрикоси, ваш персик були набагато солодшими, вони були набагато, ну, смачніші, таким загальним словом скажу, мали хороший об'єм і дерево їх могло витягати. Ось бачите, якщо у вас вже такі абрикоси ось знаходяться, от бачите, от я беру три зараз абрикоси і практично вони мені йдуть вже на то саме, на руку. Тобто поняли, да, які абрикоси? Обов'язково зараз потрібно внести фосфорно-калійні добрива. Що воно таке? Можна внести під корінь, якщо ви хорошо його пролиєте, там двойний суперфосфат можете взяти. Кинути під корінь, хорошо пролити, замульчуєте і хай йде собі в корінь. Якщо такої змоги у вас немає, йдете в магазин і кажете: дайте мені добрива фосфорно-калійні. В їхньому складі має бути фосфор, калій, але має бути відсутній азот. Це обов'язково. Тобто зараз обробіть свої дерева такими добривами, щоб не було в них азоту, а був великий вміст калію і фосфору. Ну, звичайно, других мікроелементів. Тоді ви будете мати смачний фрукт. І що саме цікаво, що його потрібно бажано зараз вносити, воно не зашкодить вашому, як вам сказати так правильно, вашим плодам, і ви будете все одно їсти екофрукт. В тому плані, що воно не шкідливе. Добрива ті, що по листу, або ви їх кинете, опять же, я повторюся, під корінь. Свого роду плоди почнуть краще достигати, а деревина, тобто гілки, які теплолюбиві, бо ми говоримо за персик, нектарин і абрикос, вони будуть скоріше теж достигати. Тут свого роду ми вже з початку літа починаємо думати, як підготувати дерево до зимівлі на майбутній рік. Тому зробіть, будь ласка, і все у вас буде чудово.